Хм, що це за заброшка? Може, мені туди сходити? Ай, ладно, схожу туди. А ну-ка, я щось чую там. А ну-ка, що тут пише help? Походу, тут вже хтось був. Або прикалюється. А ну-ка. Мені не інтересно, що на першому етажі, так що хочу піти подивитися, що на другому. Так. Ти ще хто такий? Іди сюди. А. О, де я? Та-да, інтересно, чого ти не подивився перший етаж? Ти би м, для чого ти цю заброшку прийшов дивитися? Міг би мене спасти якось. Ладно. Ти як сюди попав? І чого ти не, не кри- і чого ти і хто це кричав? Це я кричав. Я чув, що тут ти прийшов. І да, кстати, хотів тобі сказати, в мене є для тебе одна секретка, ну сюди може прийти монстр. Давай, м- я, коротше, там було заховані бочки. Тут був ремонт, коротше. Я сюди прийшов і побачив цього монстра. Коротше, помниш цю м'ясну курицю? Да, помню. Я про неї вже один раз знімав. Коротше, то це її брат. Він попав сю- він якось сюди попав. І він щось тут робить. Або це якийсь маньяк, або це брат м'ясної куриці. А ну-ка, в м'ясної куриці немає ніякого брата. Походу, це маньяк якийсь. Цей маньяк похитив, значить, мене і тебе. Ясно. Ладно, він сюди йде вже. Ту-ту-ту. І де ми знаходимося з тобою? Не знаю. О, він прийшов сюди. І так, реб- і так, ребята, хотів вам сказати. Я маніяк, так що зі мною лучше не. До мене лучше не лізти, так що все, їсти я приносити я вам не буду. Він же тут мені три дня не приносить їсти. Я скоро так з голоду тут. Е, мені конець, коротше, буде, якщо я не поїм. І так, кстати, я вмію телепортуватись. Блін, вмію телепортуватись. Коротше, дивися, зараз ми перевертаємо з тобою бочки. Ладно. Коротше, і весь цей час він, коротше, сліпий, ну він може, ну він знає, де ми знаходимось. Ясно. Ладно, беремо оружие, нам надо їх побі... нам надо побільше. Ну там тільки є дві пачки патронів. Нічого, шістдесят патронів хватить нам до битви. Бери теж. Бери. Дякую. Тихо говори. Хорошо. Він нас ще не бачить, бери оружие. А ну-ка, ви тут? Получи. А, що мені робити? Фух. У мене осталось тільки тридцять п'ять патронів. Ладно. Візьмемо його, ви... м, Давай викинемо цей мініган. Уходимо звідси. Забирай це оружие.
Я дуже. Кстати, я теж давно не їв. Тут піца? Да, тут піца. Ладно, давай попробуємо її зараз з тобою засунути в духовку. Наконец-то ми з тобою поїмо зараз її. Все, думаю, вона зварилась. Фух, ми з тобою вже почти наїлися. Да, і правда. Слухай, я чув, що там теж була десь стройка, пошли туди. А давай лучше спригнемо. Ти що, хочеш, щоб ми, щоб ми ноги поламали? Ладно, пошли далі. Далі. Що тут і полезного є? І так, є тележка. І хто уїде на ній? Я не знаю, хто на ній уїде. Або хтось може спригнути, там тільки одне місце є. Давай лучше, уй- давай лучше ти уїдеш. Я, я попробую якось відкрити двері. Ладно, давай я поїхав тоді, давай, пока. Мені при- було з тобою приємно познайомитися. Ну все, давай тоді, я пішов. Так, поки він там думає, що поки він там спускається, попробуй зламати їх. А ну-ка, візьмемо. А ну-ка, оцю штуку, яка вона тяжка. Ладно, все одно беремо. Є, відкрилися. Все, наконец-то можна виходити звідси.